Плетенчуком. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, пані Марія, і ваша усмішка, якби каже, мабуть, про майбутній контекст нашої бесіди.
Ми завжди з вами говоримо про приємні і цікаві речі. Але перш за все хочу запитати, як Південь пережив цю непросту ніч?
Ну, в принципі, як ви розумієте, ворог не полишає своїх спроб наносити різноманітні удари. Ніч ця загалом була для всієї країни не найлегша, це точно. І, на жаль, вже після нічної атаки на Одещині сьогодні були ще подібні ситуації, і, на жаль, не обійшлося там так само без постраждалих. Але в будь-якому разі ми, як складова військово-морські сили, складова протиповітряної оборони, звісно, теж беремо участь у відбитті. На нашому рахунку теж вже кілька діб поспіль є шахеди, які заходять з морського напрямку. Але, на жаль, так, роботи вистачає. Проте, як ви вже зазначили, сьогодні ми працювали не лише у відбитті атаки, а і трохи навпаки.
Так, це якраз я хочу виправдати свою посмішку. Я знаю, що вам подобається обговорювати те, як щось палає на території Російської Федерації. Чим нас наблизить до, точніше, нас наблизить до того, щоб ми побачили трошки блекаут і трошки дуже сильні проблеми у росіян після цієї ночі у Новоросійську і Саратові? Чи це просто частина однієї великої такої системи, над якою ми зараз працюємо?
Ну, до речі, про це сьогодні президент писав у себе так само, що так, це система, і фактично ми зменшуємо потенціал ворога економічний, зокрема, тому що війна – це завжди економіка, це завжди забезпечення, тому що, звісно, з повітря не можна взяти сили і засоби, їх треба забезпечувати. І однією піхотою, скільки б її не було у московитів, війни не виграються. Тому, звісно, зменшуючи експортні спроможності росіян, а морські порти в Чорному морі – це третє місце, в принципі, у танкерних відвантаженнях так званої Російської Федерації. Ми, як би це банально зараз не прозвучало, наближаємо перемогу, тому що це валютні надходження, це можливість закупати іноземне обладнання, устаткування. І, окрім того, ціллю сьогодні стали не тільки подібні об'єкти, а й військові так само. Тому все це так, це ланки однієї і тієї самої концепції.
Впевнена, що ви мені точно розкажете. Володимир Зеленський казав, що ми сьогодні застосовували «Нептуни». Що ви знаєте про ці ракети? Наскільки вони класні і як нам важко їх виробляти, і наскільки в світі їх теж хочуть у нас купити?
Ну, щодо обміну технологіями наразі такої інформації я не маю, хоча, звісно, наш досвід щодо застосування протидії і не тільки, до речі, ракетного озброєння, якщо ми зараз кажемо про військово-морські сили, наш досвід цікавий багатьом нашим партнерам, тому що наші ракетні системи – це, звісно, супер, проте у нас є і інші сфери, в яких ми досягли достатньо відчутних успіхів. Це і управління безпосередньо, система обізнаності, дрони. І тому так, в загальному контексті, звісно, зацікавленість з боку партнерів є завжди. Тим більше передовий досвід застосування і ведення бойових дій є лише у нас, Збройних сил України. І цей конфлікт, він якраз відрізняється від решти світових конфліктів. Це протистояння двох регулярних армій з відповідним ресурсом. Тому так, звісно, всі враховують цей досвід. Окрім того, якщо брати безпосередньо цю систему озброєння, так, вона вже на перший рік експлуатації. Якщо на початку у нас фактично дослідна експлуатація з бойовим застосуванням відбувалася одночасно, то, відповідно, ми вже маємо деякий досвід і протидії ворожим системам ППО і взагалі ураження об'єктів ворога в глибокому тилу. Чим ми, в принципі, займаємося, і ми про це з вами теж розмовляли, що так, ці кейси вже мали місце і будуть мати в майбутньому обов'язково.
Говорячи про це все, ви днями коментували Кінбурнську косу, наскільки це важливе місце для росіян. Час від часу наші добрі чи то дрони, чи то байдуже що, головний результат, знищують там деякі російські речі, які вони після себе недбало залишають. Я, читаючи про це все, роздумувала, а який у нас є варіант, ну, не просто щось знищувати на Кінбурнській косі, а якимось чином, ну, чи то вийти до неї, чи якось геть відрізати росіян звідти, чи поки ми маємо реально тільки от точково знищувати все, що вони там залишають або залишаються самі.
Ну, в будь-якому разі, так, ця локація, вона важлива, і важлива вона навіть в якійсь мірі стратегічної точки зору, тому що так, це можливість обійти лінію фронту, ну, суто гіпотетично. Це так само локація, яка станом на зараз дозволяє росіянам контролювати вихід в Дніпробузький лиман з Херсонських і Миколаївських портів. Відповідно, виходити з них наразі фактично неможливо.
І, звісно, вони їх використовують для ведення обстрілів, розвідки тощо. Висаджувати десант, якщо ви про це там проводите якісь амфібійні операції, як окремий вид операції, звісно, навряд чи хтось буде, тому що це не той тип операції, який можна назвати самостійним там на 100%. Він відбувається, як правило, під час загальної військової операції наступальної, коли суходолом заходять, там проривають лінію фронту або заходять з інших напрямків, і цей наступ треба підтримати з іншого напрямку. Це класика, в принципі, так пише багато книжок, і росіяни це чудово знають. Самі так само дотримуються цієї тактики, тому моя відповідь скоріш ні, тому що в цьому просто нема сенсу, як окремій операції.
Угу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили якось в одному з ефірів про судна, які нині залишаються, але ними не користуються. І от, зокрема, вчора була заява командувача військово-морських сил пана Неїжпапи про те, що крейсер, про який ми з вами говорили, який зараз має назву 1164, а раніше був і Україною, і Атлантом, все ж таки не буде входити до українського флоту. Його, я так розумію, якось його, допоможіть мені з цим словом, його ж не можуть просто порізати на металобрухт. Є щось з нього, що ми можемо забрати і використати? Яка його доля?
Я приведу вам приклад Польщі, яка коли СРСР розпався, кілька проєктів було просто порізано в Гданську, які робилися для СРСР.
Маємо хвилинку з вами, півтори.
Цей корабель так само був створений фактично під систему озброєння, яких в Україні ніколи не було і нема. Основна система озброєння там ракетна. Відповідно, так, ті елементи, які є однаковими з нашими одиницями, ми звідти можемо брати. А що стосується загалом цього корабля, ну це океанічного класу корабель, це по-перше. І, в принципі, в Чорному морі, як показала практика крейсера Москви, приклад, нема що робити. І плюс забезпечити його озброєнням по факту неможливо, тому що воно є лише в так званій Російській Федерації. Окрім того, 500 екіпажу для цих цілей використовувати, ми його можемо використати, таку кількість особового складу, набагато ефективніше.
Почула вас, була дуже рада бачити в ефірі Прямого. Дякую, що знайшли час. Друзі, нагадаю, з нами був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил.